П'ять кроків для виходу з нестабільної ситуації та кредитних проблем. Якщо ви у пошуках рішення, як вибратися з кредитних боргів, тоді це відео для вас. Крок перший. Чітко оцінюйте ситуацію щодо стану вашого кредиту та чи не потребуєте допомоги юриста. Крок другий. Якщо ситуація складна і потребує юридичного захисту, тоді залишайте заявку чи повідомлення. Крок третій. Очікуйте дзвінок спеціаліста, який вам надасть безкоштовну консультацію щодо шляхів вирішення вашої ситуації. Крок четвертий. Заключайте офіційний договір з компанією, яка гарантує вам вирішення ваших кредитних проблем. Крок п'ятий. Очікуйте документи щодо списання відсотків, рефінансування кредиту, реструктуризації кредиту чи повного закриття кредитної справи. Переходіть на сайт та залишайте заявку для реалізації повної вашої стабільності у завтрашньому дні.